Молитва Миколі Чудотворцю про везіння у всьому. Микола Чудотворець – святий Божий угодник, що допомагає кожному позбутися проблем і життєвих неприємностей. Звертаючись до святого, пам'ятайте, що молитва дозволить надовго заручитися удачею в найкоротші терміни. Текст молитви звучить так. О, Святий Миколай, закликаємо Тебе доторкнутися до наших доль, направити нас по шляху щастя, в русло благополуччя, успіху і процвітання. Поки ти, святий угоднику Божий, чуєш благання наші, вони не залишаться без відповіді. Не відвертайся від нас в недобрий час. Почуй прохання наші, покажи нам, негідним, новий зміст в житті, щоб могли ми знайти успіх так, як цього для нас хотів би сам Господь. Усунь всі перешкоди, проведи нас через труднощі в життя нове, де більше не будемо нещасливі ми. Ім'я Твоє будемо славити на віки віків, як ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.